Всім привіт! Друзі, сьогодні я б хотів показати вам один дійсно дуже цікавий ніж, який не так часто з'являється на моєму каналі, а саме представник класу автоматичних ножів, але не простий, а ще з символікою Bali-song. Отакий от красень Benchmade Auto Stryker з ранніх першої генерації. Подивимося на його ближче, а потім декілька слів про цей чудовий ніж. Отже, друзі, сьогодні перед нами Benchmade Auto Stryker, модель 9100 SBK. Отакий от красень. Stryker взагалі розроблено було відомим найфмейкером та дизайнером Алленом Елішевіцем. Ну от на клинку тут ми бачимо його лого та прізвище. Взагалі, модель Stryker, ще мануальна його версія, з'явилась в каталогу Benchmade десь в 1998 році. А от саме Auto Stryker з'явився трохи пізніше в каталозі серії Pro 99-го року. І цікавий факт, що в каталогах ніж вже із новим логотипом, тобто метелик без вусиків і з написом Benchmade замість Bali-song. Однак в цього саме екземпляра ми бачимо ще на клинку старе лого, тобто вусатий метелик, цей всім відомий, <laughs> і напис Bali-song. Тобто фактично це дуже цікавий екземпляр, який було випущено в 1998 році, на той час, коли їх ще навіть не було в каталогах Benchmade. От, якось так. Взагалі, що можна сказати про цей ніж? Дуже цікавий, на мою думку, грінд клинка, так званий drop-point tanto. От, тобто у нас наче і drop-point, але такий собі тантоїд. От, тут знята фаска поверху клинка. Ну, такий, наче і різачок, і при тому такий виражений гострий кінчик, щоб щось проколоти. Напівсерейторне виконання, що у нас, в принципі, індекс моделі SBK серейторний Black і каже. І руків'я у нас з анодованого алюмінію. В перших генераціях саме отаке от цільне руків'я, хоча модель Stryker і Auto Stryker настільки була популярна, ну і залишається, на мою думку, що випускається вона і понині. Проте на більш пізні генерації вони відрізняються вже, руків'я таке тут не цільне, з прорізами, трохи більша кнопка там, ну, таке, трохи відрізняється, проте не сильно. От, переважно за рахунок руків'я. І ще в першій генерації, саме от в цих страйкерах на клинках сталь ATS-34, тоді як в більш пізніх на клинках вже 154 CM. На мою думку, невелика різниця, проте, ну от, маємо, що маємо. От, тож, ніж обладнаний запобіжником. Якщо його ми вмикаємо, у нас блокується кнопка і фактично ми отримуємо щось на кшталт фікседа. Ну або, щоб, я не думаю, що така ситуація можлива, в принципі, хоча, от, коли вмикаємо запобіжник, щоб у нас ніж раптово не відкрився десь на кишені. От, також блокується кнопка в складеному стані. От, запобіжника тут у нас декілька положень. Ну, в принципі, достатньо і двох. Або максимально посунути вперед, або назад. От, якось так. Ну, виліт доволі бодрий, проте тут є нюанс, оскільки цей ніж приїхав з Японії, а там законодавством заборонені автоматичні ножі, даний екземпляр приїхав мені без пружини, на жаль. Тобто довелося її шукати та встановлювати. Ну, от, і зараз маємо досить гарний виліт. Я просто зустрічав такі відгуки, що от автострайкери, ну, там мова йшла про більш пізні генерації, що в них наче якийсь там в'ялий виліт поганий, ну, от, занадто слабка пружина. От у даному випадку у нас цього недоліку нема. Класний ніж, зручний, легкий, ну, як на мене, стильний. Ну, от. Чорний напівсерейторний Auto Stryker. Дизайн Allen Elishewitz. Якось так, друзі. Отже, друзі, Benchmade Auto Stryker дизайну Алена Елішевіца сьогодні на моєму каналі. Що можна ще додати, так би мовити, своїми словами про цей чудовий екземпляр старої школи від Benchmade? Це дійсно гідний представник 90-х ножів 90-х років, коли бенчі починали, можна сказати так, завойовувати ринок і випускали дійсно класні моделі.
Які, на жаль, за якоюсь дурнуватою традицією найвдаліші з них потім знімали з виробництва. Проте це не стосується Страйкера та Auto Stryker. Ці моделі доволі популярні і на теперішній день, і можна знайти і в сучасному виконанні. Проте от саме такий олдскульний першої генерації знайти що доволі складно. Окрім цього, ці ножі були доволі популярними не тільки серед, ну, можна сказати, широкого кола користувачів і ножеманів, але навіть і були доволі часто акторами кіно. Цікавий факт, що саме ось такий Auto Stryker використовував Уілл Сміт в фільмі «Я легенда», коли він звільнявся з пастки заражених, там його спіймали якоюсь мотузкою, там такою доволі примітивною пасткою, але він якось попався в неї. І от, висячи десь на висоті декількох метрів над землею, на мотузці, пійманий за ногу, він дістає от саме такий страйкер, якось так, оп, і зрізає цю мотузку, а падаючи, ламає цей клинок, ну цей ніж взагалі, і клинок йому встромляється в стегно, там аж по саму п'яту клинка. Ну, такий кадр <laughs> доволі колоритний. От, якось так. Такий от цікавий факт про Benchmade Auto Stryker. Мабуть, на ньому можна і завершити сьогоднішній огляд. Я традиційно дякую вам всім за увагу, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.